Ну, і що ми маємо? Перше. Обстріли нашої інфраструктури, перебої з електропостачанням, водопостачанням, жертви серед мирного населення. Мирна угода, чи то від союзника, чи то від ворога, чи то від них обох, та злив перемови Віткоффа, офіційного представника та дружбана американського президента, який відверто та цинічно торгує нашою країною з нашим саме ворогом. Третє. Корупційний скандал, пов'язаний з найвищим керівництвом країни. Мародерили під час війни. Кликухи собі понавигадували, штірліці грюби. Вітаю всіх. А тепер, що робити? Не панікувати. Посилати слідом за руським кораблем всіх, хто пропонує здатися, розганяє конспіраційні теорії зради, довіряти лише перевіреним джерелам будь-якої інформації. Всю решту та приймайте до уваги лише факти. І ось вам факти. І перше. Так, через обстріли є проблеми з енергетикою. Часом немає світла, води тощо. А що є? Майже у кожного є альтернативне джерело, є запаси продуктів, є волонтери, є наші ремонтні бригади, які достатньо оперативно відновлюють інфраструктуру, іноді з ризиком для власного життя. А ще пам'ятаємо про наших захисників та захисниць, які на передньому флангі оборони. Їм набагато складніше. Тож допомагаємо силам оборони, волонтерським організаціям, нашій Паляниця Харків. Донатьте, будь ласка, на їжу для ЗСУ. Зима. Потреба у калорійному харчуванні зростає. Друге. Факт зливу зрадницьких, по суті, перемовин Віткоффа з росіянами, на мій погляд, цілком позитивний. Підозри щодо упередженості цього пана підтверджені. Тиснути йому тепер на нас та впливати на політичне рішення набагато важче. Рівень нашої підтримки в американському суспільстві, я вважаю, збільшиться. А також це зменшує наше побоювання щодо особистої упередженості американського президента в цьому питанні. Ще раз дякуємо йому та всьому американському народові за допомогу.
Третє. Корупція, на жаль, є скрізь. І не тому самому Шморбану нас повчати. Але факт. Національне антикорупційне бюро України встановило та висвітлило факт корупції. Процесуальні дії тривають. Єрмака не захищають, а звільняють. Щонайменше, не думаю, що найближчим часом декому захочеться повторити долю фігурантів цієї справи. І це вже позитив. Коротше, купа новин і всі позитивні. Тож не панікуємо. А ще я запрошую вас на свій канал «Зелений релакс. Робота, що заряджає». Відпочити, відновитися та зарядитися, щоб мати сили продовжувати боротьбу разом веселіше. А ми поговоримо про підготовку рослин до зими, обрізка, обробка тощо. З мене відео, з вас підписка, лайк, коментар та донат на їжу для ЗСУ. Реквізити будуть в описі під цим відео. На все добре, далі буде.